Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will work and practice tag questions. Сьогодні ми будемо з вами працювати над е, своєрідними питаннями. Питання незвичні, а не такі, які ми з вами звикли бачити, як спеціальні та загальні питання. Мова йде про tag question. А якщо ви побачите на сторіночці дев'яносто вісім у вас є табличка, да, де подано розділові питання. Але е, якщо перекладати дослівно question tag, так, або tag question, е, це питання з хвостиком. Чому ви скажете, що це хвостик? Ну, е, як би примітивно це не звучало, але вони дійсно виглядять як хвостик. Якщо ми побачимо приклад, бачите, то у нас звичайне речення, де е, с, немає спеціального порядку слів, спочатку підмет, присудок, другорядні члени речення, далі стоїть кома, йде певний набір слів і знак питання. Саме тому ось цей фрагмент, який дуже схожий на хвостик, тому що стоїть після коми, і дав другу назву розділовим питанням як tag question, питання з хвостиком. Давайте я коротко поясню, що це таке, а, а на прикладах більш детально ми розберемо, і ви зрозумієте, як створювати і практикувати питання з хвостиком. Тож, питання з хвостиком – це звичайне розповідне речення, якому ви перепитуєте в кінці. Наприклад, в мене гастрій, в мене гарний настрій. Чи не так? На вулиці йде сніг. Чи не так? Тобто ви не робите питального слова, ви не ставите жодного як, де, коли, чому, звідки. Ви не робите так, щоб вам відповіли якимось коротким відповідям або довгим. Ви перепитуєте своє твердження. Чи не так? Не так ли, якщо звучить російською мовою? От саме цей хвостик і являється основним. Тепер, все, що вам потрібно знати, що tag question формується за допомогою основного речення та хвостика. В одній з частин обов'язково повинна бути заперечна частка not. Або в основній частині, тобто до коми, або після. Тому перше, що ви робите, коли вам потрібно утворити хвостик, переглядаєте основне речення. Якщо в ньому немає частки not, значить у хвостику ця часточка not з'явиться. Якщо ж у вас в основній частинці з'явилась not, значить її не буде у другій частині. Якщо ми подивимось, бачите, приклад The boys like the bikes. Нам навіть перекладати не потрібно, так, ми бачимо, що немає частки not. Відповідно, вона у нас з'явиться після хвостика.
А, після коми, в хвостику. Тепер дивіться, далі що ми робимо? Для того, щоб утворити хвостик, на першому місці стоїть допоміжне дієслово або форма дієслова to be, або модальне дієслово. Далі, на другому місці стоїть часточка not або не стоїть відповідно до основної частинки. Та останнім словом перед пита... знаком питання стоїть особа, хто виконує речення. Навіть якщо підмет виражен іменником, в кінці хвостика повинен стояти займенник. Дивіться, the boys like the bikes. Ми дивимося, що у нас звичайний present simple, тому допоміжне дієслово буде виглядати у вигляді do, тому що boys множина, то ми вживаємо do. Немає в першій основній частинці not, тому not з'явиться після допоміжного дієслова do. The boys, так, це вони, хлопці, тому у нас останнє слово they. Якщо ж ми розглядаємо інший варіант цього речення, якщо у нас воно вже заперечне, they don't really need the bikes, у нас, бачите, вже є don't. Заперечні речення, якщо вони в основній частині, вони дуже прості в утворенні е, хвостика. Чому? Тому що ви чітко бачите, яке допоміжне дієслово ви просто дублюєте. Don't, значить, у вас буде здесь do. Якщо didn't, буде did. Doesn't, does і так далі. З будь-яким допоміжним дієсловом, формою дієслова to be або модальним. Якщо у вас є з часточкою not, ви просто його дублюєте, але пам'ятаєте, що not у вас вже є, значить, у хвостику його не буде. І переписуєте підмет, так як воно виражене займенником, займенник і залишається. Взагалі, це правило не складне. Якщо у вас є, ну, додаткові запитання, в мене є окреме відео, де я дуже детально розповідала, що таке tag question. Тому ви можете його переглянути. Але я думаю, що, опираючись на вправи, наприклад, exercise number one, page ninety-eight, да, на дев'яносто восьмій сторіночці вправа перша, ми чітко будемо розуміти, про що йде мова. Дивіться, I am fourteen. Aren't I? Чому це aren't, а не am not, да, як хочеться сказати? Тому що це своєрідний виняток. Am буде aren't. Далі, we are waiting for you. Not немає, значить not буде після коми. А дублюємо, тому що це форма дієслова to be. Aren't we? He has been, у нас іде present perfect, допоміжне дієслово has, бачите, ми його дублюємо has not, тому що в першій частинці не було not, і приписуємо особу he. He hasn't been here before, hasn't he? You were watching a film. Дивіться, по-перше, у нас форма дієслова to be were, але в нас ще це допоміжне дієслово past continuous were watching, так? Тому ми дублюємо were, Далі, немає в першій частиночці заперечної частки not, тому ми її переписуємо сюди і переписуємо особу. Weren't you. She has left. Знову ж таки, у нас present perfect has left, тому допоміжне дієслово дублюємо has, not she або hasn't. You can swim, модальне дієслово, пам'ятаєте, я казала, що форма дієслова to be, модальні дієслова або допоміжне дієслово у нас стоїть після коми. Can, can переписали, not не було, значить not з'являється. Можна окремо написати cannot, можна скоротити can't і особа you. We will go. Won't we. Нагадую, що won't – це скорочено will not. You like coke. У нас, бачите, немає допоміжного дієслова. Значить, ми е, повинні визначити, який у нас час. Час у нас present simple, like, так, просто дієслово. Тому з'являється допоміжне дієслово do. А, немає not, тому після do з'явилось not, і you переписали. We passed the test. Didn't we? Test минулий час, тому що і у нас, бачите, да, закінчення. В past simple у нас допоміжне дієслово did, didn't we. Особу переписали. Якщо в другу частину вправи ми подивимось, то, розглядаючи заперечні речення основні, хвостики у нас вже будуть без not. This is, is, this car isn't, так, expensive. Is it. Чому it? Тому що this car – це предмет. Так? Машина, тому не особа, тому ми ставимо it, воно. They are not selling. Відповідно, are they. Not вже було тут, тому тут not не буде. Особу переписуємо. It wasn't here yesterday. Залишаємо лише was, it переписуємо. We were not thinking about it. Were, залишаємо знову ж were, переписуємо особу we. They haven't given us a price. Haven't given у нас present perfect, допоміжне дієслово have дублюємо, not не пишемо, тому що в основній частинці воно було. They, they. You can't afford anything. Can't you. Модальне дієслово can, can переписали, not не пишемо, тому що вже є, особу переписали. They won't stay here. Знову ж таки нагадую, як і в попередньому реченні, won't у нас е, майбутній час will not скорочено, тому буде will they. We don't live alone. Ми не живемо, да, самостійно. Do not, значить залишаємо do, переписуємо особу we. I didn't say this. Did I? Ну, я думаю, на прикладі розбиратися набагато е, легше. Да? На наступній сторіночці, turn the pages ninety-eight, ninety-nine, е, залишаємось на дев'яносто дев'ятій сторіночці, exercise number three. У нас є речення, і нам потрібно вже самостійно додати хвостик. І отримаємо діалог.
You are from Great Britain. Думаємо, що нам треба робити після коми. У нас з вами є форма дієслова to be. Are, значить, ми її просто дублюємо. Not ми не бачимо, тут, значить, з'являється після коми are not і переписуємо you. Are not you. Або aren't you. Далі. You have just arrived in the U S A. Have arrived. Present perfect. Допоміжне дієслово have, яке ми переписуємо, буде have після коми. Немає not, значить, після слова have з'явиться not. Have not і переписуємо you. Have not або haven't you. The weather is better here. Is у нас, да, форма дієслова to be, ми просто її переписуємо. Заперечення нема, буде is not або isn't. Замість the weather погода ми ставимо it. Isn't it. You have a lot of rain in Great Britain. Have у нас не являється формою дієслова, е, вибачте, не являється допоміжним дієсловом, тому що немає основного дієслова, тому це не present perfect, це просто дієслово have мати. Да? You have a lot of rains. Е, в Великобританії багато дощів. Тому ми думаємо, який це час. You have, значить, у нас просто present simple. В present simple допоміжне дієслово do або does. You вживаємо do, тому буде do, not немає, значить do not you або don't you. Our school system interests me. Interests you, вибачте. Uh, interest, цікавить. Так? У нас немає допоміжних дієслів, немає форми дієслова to be, модальних дієслів, тому ми думаємо, який час. Interests, форма uh, дієслова з закінченням S у нас лише в present simple, тому що основна формула V V S, тому uh, з'являється допоміжне do або does. School system однина, так? Шкільна система, тому буде does. З'являється not. Замість системи ми пишемо it. Doesn't it. You visited my school yesterday. Visited. У нас чітке дієслово, яке показує, що перед нами past simple. У past simple з'являється допоміжне дієслово did. You visited my school yesterday. Did not you. Я дуже сподіваюся, що ви це зрозуміли. І останньою вправою на сьогодні, exercise number four, uh, it is uh, the task to complete with the correct uh, questions text. Знову ж таки, нам потрібно зробити правильний хвост. Apples aren't expensive. Бачимо, по-перше, що у нас заперечено речення aren't, тому просто дублюємо are. І замість apples, в множині, зверніть увагу, ми пишемо не it, а they. Are they. We won't buy any fruit today. Won't – це will not, тому залишається просто will, віддублюємо. Will we. Paris isn't the capital of Portugal. Isn't, not вже є, тому переписуємо просто is, замість Paris пишемо it. Немає значення, чи це власна назва, да? Столиця Франції, але ми все рівно пишемо it. Is it. You would not або wouldn't like to be a dentist. Would – це модальне дієслово, тому ми його дублюємо would. Not не пишемо, тому що вже було, і переписуємо you. Would you? The Smiths don't travel much. Так, сім'я Смітів. Вони. Don't, тому переписуємо do, замість а, Смітів пишемо they. Do they. Your parents haven't been abroad. Ваші батьки, так, haven't been, present perfect. Тому переписуємо просто have, замість батьки пишемо they, have they. Little Billy doesn't go to school yesterday. Doesn't go, переписуємо does. Little Billy, він, да, хлопчик Білі, тому he, does he. Teachers shouldn't be too strict. А вчителі не повинні бути занадто суворими. Shouldn't, а, значить, модальне дієслово переписуємо should, teachers they. You didn't arrive on time. Didn't переписуємо did, залишаємо особу you. Our neighbors can't drive. Can модальне дієслово, тому can. Can they, our neighbors. Звернули, да, ви, мабуть, увагу, що третя вправа було повністю перша частина основна стверджувальна, хвостик заперечний, в четвертій вправі навпаки. Основна частина була заперечна, хвостик був стверджувальний. Що ви робите вдома? Your home test will be exercise number five and six. Вправа п'ята і шоста – це буде вашим е, домашнім завданням для того, щоб ви змогли на практиці закріпити, тому що на наступному уроці у вас буде вже онлайн-тестування на оцінку, тому я дуже хочу, щоб ви розібралися. So, uh, make positive statement with negative question tags using the verbs in brackets. Ваше завдання зробити позитивне ствердження, тобто у вас основна частинка не повинна бути з not. А от друга частинка B, бачите, make negative statement with positive question tags using the brackets. Тобто у першій частинці A ви вживаєте дієслово стверджувальне, тобто хвостик буде з not. А в частинці B вам потрібно основне, основну частину зробити з not, а хвостик буде навпаки без not, позитивне. Давайте на першому прикладі розберемо. Paul a cat. У Пола є кішка. Paul, present simple, тому буде has got a cat. Ми розуміємо, що це у нас present simple, тому буде в хвостику does not he. Якщо ми робимо частиночку B, нам треба зробити його заперечне. You that film yesterday, see, так? Ти бачив цей фільм вчора. Вчора, тому, відповідно, see буде у нас saw. Але нам потрібно зробити заперечну, да, частинку цього речення. Тому буде You did not see. Тому що допоміжне дієслово did в минулому часі yesterday, да, підказує нас, тому буде you did not see that film yesterday. Після коми у нас з'являється did you. Це буде вашим е, домашнім завданням, і наступний відеоурок ми почнемо з його розбору. Uh, I think everything is clear. The lesson is over. See you next time. Goodbye.